Ти вже знаєш, що таке криптовалюта і як вона працює. Але головне питання – як на цьому заробляють. Є кілька способів. Інвестиції. Ти купуєш криптовалюту, коли вона коштує недорого, і чекаєш моменту, коли її ціна зросте. Це стратегія для тих, хто мислить довгостроково. Трейдинг. Тут ти купуєш і продаєш монети щодня, ловлячи навіть невеликі коливання цін. Але пам'ятай, трейдинг – це не азарт, а стратегія. Майнінг або стейкінг. Ти допомагаєш мережі працювати і отримуєш винагороду за підтримку системи, N F T і GameFi. Тут можна заробляти, навіть граючи або створюючи цифрове мистецтво. Проте є важливе правило: ніколи не інвестуй у те, чого не розумієш. У крипті не буває легких грошей, є лише знання, досвід і холодний розум. І саме цього бракує більшості новачків. Хочеш навчитися бачити можливості там, де інші бачать ризики? Підписуйся, став лайк і переходь у наш телеграм, де я пояснюю все простою мовою, без складних термінів, без води, з реальними прикладами. Твоя фінансова свобода починається з першого кроку. І цей крок – підписка просто зараз.